Аби врятувати спецпризначенця, в Кіровограді провели футбольний поєдинок між студентами і чиновниками. Збирали гроші для сержанта-розвідника 3-го полку спецпризначення Василя Петринка. Майже півроку він воював у зоні АТО, був важко поранений осколком міни. Зараз знаходиться у нейрохірургічному відділенні головного військового клінічного госпіталю в Києві. Його стан і досі лишається важким. 2 тижні він перебував в комі. Благодійний матч організували друзі бійця. Ціна квитка від 5 гривень. Скільки ж вдалося назбирати грошей, знає Дарина Романська.
До початку матчу держслужбовці та чиновники розминають м'язи у роздягальні. Хоча основна мета благодійна – залишитись без перемоги не хочуть. Кажуть, дівчина в роздягальні – погана прикмета.
Насчет мужской раздевалки женщинам сюда лучше не входить. Для вас сделано исключение. Если мы в субботу проиграем, больше на стадион не приходите. Этот матч благотворительный очень важен, наверное, и для объединения нации, для того, чтобы люди понимали, что не все в этой жизни спокойно и сладко. Поэтому все наши шутки в сторону.
Сам Бог велел мне, да, вот там, который и с молодежью, и со спортом, но действительно приятно вот выйти на газон и не просто отыграть, а мы играем ради какой-то благой цели, помощи нашему студенту, нашему бойцу, который сегодня ранен.
Гра почалася. Матч організували друзі бійця Кіровоградського третього полку спецпризначення Василя Петринки. Хлопця було тяжко поранено осколком міни під Ізвариним.
2 недели в коме. Это были самые сложные дни вообще для меня и для всей моей семьи. Он пришел в себя, ему делали трахеостомию, он плохо говорит на самом деле сейчас. Ну, сейчас его состояние стабилизируется, и врачи дают хорошие прогнозы.
Зараз хлопець лікується у військовому госпіталі у Києві. Зібрані кошти підуть на реабілітацію бійця.
Не было ни одного человека, который бы сказал: «Нет, я не хочу». Для каждого, даже, наверное, госслужащего и депутата это честь выйти на новый стадион, потому что говорят, и я в этом уверен, что покрытие нашего стадиона даже превосходит Днепр-арену. Поэтому на такой арене это очень круто поиграть.
На трибунах зібралися відомі у Кіровограді громадські діячі, чиновники і студенти. Перший тайм завершився рахунком 0-0.
Надеюсь, что второй тайм он будет намного ярче, намного забивным. И надеюсь, что я выйду на поле и забью именно я гол.
Ну, зрозуміло, що команда ветеранів перший там, ветеранів маю на увазі, наша команда зіграла краще, ніж молода команда. Ну, якщо серйозно, то це та гра, яку не можна пропустити, тому що це гра на результат справді. І результатом нашої сьогоднішньої зустрічі має бути здоров'я, життя нашого земляка Василя, людини, яка герой Кіровограда, герой України.
У другому таймі команда держслужбовців повела в рахунку. Перший гол забив тренер «Зірки» Самір Гасанов. Рівень гри студентської команди називає гідним.
В принципе, неплохой футбол показывают, даже для студенческой лиги, или я даже не знаю, где они играют. В принципе, неплохо играют в футбол, правильно думают, пусть это небольшой, но все-таки праздник. Если побольше, больше, как можно сейчас в это тяжелое время будет таких праздников, я думаю, все мы быстрее как бы и выберемся с этой ситуации.
Все играют в удовольствие, никто не старается друг друга не ударить. То есть, в общем, ну, Люди пытаются доставить удовольствие болельщикам, которые пришли в поддержку нашего матча.
Згодом рахунок зрівнявся і другий тайм завершився нічиєю 2-2. Далі була серія пенальті. Перший гол у ворота держслужбовців забила мама Василя Петринки. М'яч пропустив тренер воротарів «Зірки». Результат благодійного матчу – рахунок 4-3 на користь команди «Студреспубліки» та понад 28 тисяч зібраних гривень. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.